Хочу сказати вам дещо дуже важливе. Зараз сіла снідаю з таку смачнішою овсянку, з чіа, з фруктами. І вирішила не чекати, щоб я докінчила їсти, тому що дуже важлива інформація. Я декілька днів, може десь 4-5, як мені попадається одна й та сама картинка. Таке дуже гарне, такі гарні кольора, там моря чи океану, черепаха. І таке воно дуже все красочне. Я раз побачила цю картинку, другий раз, ну, вообще в різних місцях. Там навіть спочатку по інтернеті, там на майці в однієї, да, людини. Потім зайшла тут в Італії в бар, там такий величезний телевізор, і там та сама картинка. Потім знову щось дивилася, і опять то саме. Я так, знаєте, я вже знаю, коли Бог починає звертати мою увагу на щось, то я вже це відчуваю, я це розумію. Я кажу: Боже, що ти хочеш сказати? Що таке? Ну, так, я так думаю, так, раз, два, три, чотири, і одне й те саме. І на сьогодні мені наснився сон, теж зв'язаний з водою, там, то було озеро, мені здається. Теж такі красочні, класні такі кольора. Але суть в тому була, що коли я була в воді, купалася, плавала, ця вода якби піднімається, так, знаєте, як в кінах можна побачити, або як, знаєте, ця історія є по Біблії, коли от Божа людина, ви знаєте, яка, так, по історії, зробила так, що море розійшлося, так? Є така картинка, що воно так все стоїть, море, і така дорога, так, для людей, щоб пройти. І оце десь так мені в сні, що море отак піднялося, озеро в моєму сні було. І я була якраз в той момент в воді, і я просто бачу, як це все піднімається, і я у воді така зависша, страху немає, але я розумію, що там далі є вихор, який може мене забрати. І в цей момент ті мої подруги, які були на березі, починають якби казати: вилазь, вилазь, вилазь. І якби, ну, не було такого, що вони мене витягли, але я пам'ятаю, що якби, ну, я вийшла з води. І це так було два рази. Оце піднімалася вода. І знаєте, що я вам скажу? Що скажу таке слово – шторм. І для когось це слово може бути важким.
страшним. Но для тих, хто знають Бога, для тих, хто мають оцей міцний фундамент в своєму житті, ніякий шторм їх не може зрушити. Саме для таких людей цей шторм <clears throat> і є, скажімо, такою сучасною мовою реалізацією. Тому що саме в шторм проявляються справжні наші якості, наші мотиви, те, на якому фундаменті ми живемо. І в штормі буде провірятися все. І все те, що побудовано було на якихось людських амбіціях, на неправильних мотивах, щоб там нажитися чи ще щось, воно все впаде. Но ті люди, які довгий час були, скажімо, в такому очікуванні, які росли в пізнанні Бога і укріпляли свої взаємовідносини з ним, вони почнуть вставати, так? Бог почне їх піднімати, і вони будуть саме ось тим маяком для заблудших душ. Тому, друзі, повторю слово «шторм». Будьте уважні і зробіть правильний вибір.